Я, Ткачук Віктор Володимирович, працював вчителем предмету «Захист України» і фізична культура в ліцеї номер 25 міста Луцька. Я зі зброєю з дитинства, все моє життя вийшло пов'язане зі зброєю, пов'язане з якимись певними діями військовими. Тим паче, що я цікавився зброєю, цікавився історичною зброєю. Крім того, що є вчитель, я належу, ну, до козацького стрілецького братства. Невивчений один урок – це не є страшно. Невивчена система уроків – це вже є проблема. Навчайтеся, навчайтеся, шукайте себе і будьте українцями. Не забувайте, що ви українці, будьте патріотами. Кожен повинен робити свою справу, хто що вміє, хтось працює, хтось воює. Кожен повинен щось робити.